Наша посилочка з міста Дубровиця. Або, да, місто, місто, Дубровиця, Рівенська область. Поїхали, розпакуємо. Що нам цікавого прийшло тут? Щось же однозначно цікаве, правильно? По-другому бути не може. Так. Письмецо имеется, нержавейка медь, сам латунь, електро, електролатунь. Трохи мелочі. Давай подивимося. А що тут у нас? Мідяка. Подивись, найзвичайнісінька мідь. А також ще в оцій найзвичайнісінькій міді була лужонна мідь. Це мідь, покрита свинцем або оловом. Вона йде у нас як звичайна, а знаєте, чому вона у нас йде як звичайна, а не ми думаємо, що це мікс, блеск, ще ж. Ми просто купуємо мідь по усередненій ціні. І нема у нас ніяких проблем, що людина думала, що це блеск, а це не блеск. Медь і медь, все. Спід випалена, е, з лаком, без лака, блістяща, всю так в кучу склали і на Лубни. Це просто. Не треба дуже заморачуватися. Так. О! <laughs> Тут трошки технічки якоїсь бачу на міді, трошки. Це взагалі ось диви, латунні роз'єми, просто лужонні. Є посріблені роз'єми, є звичайнісінька латунь. На, Андрюх, передивляйся, тобі буде трохи веселіше і не скучатимеш, сидітимеш, позіхати будеш.
Я і так не скучав.
А чо позіхав?
Рот зачухався.
Якщо людина позіхає, значить шариться. <laughs> Правильно? Дивися, це сам, але є момент. Не все тут сам, трошки треба передивитися. Маленькі помилки присутні. Незначні, але присутні. Оця ось людина прислала пакет з нержавійкою, як нержавійка, але знову проблема. Проблеми, про які не говорять, да? Але ми говоримо, тому що ми не можемо дати спокою цій нержавійці. Нержавійка е, це той метал, який найважче вивчить е, початківцям. Чому? Ось дивіться, нержавійка, нержавійка, магніт не липне, не липне. А це не нержавійка. А як доказати, що це не нержавійка? У мене е, хлопці з обичних прийомок, не, не з онлайн прийомок, пишуть: Андрюх, покажи ту нержавійку, в конце концов. Люди думають, що ми купуємо його в залізо, а самі перекидаємо в нерж. Ні. Нормальні прийомщики так не делають. Зараз я покажу, як це буває. От дивіться, звичайна нержавійка, да? На вигляд, на все, але іскра. Іскра покаже, є в ній нікель чи нема в ній нікеля, і все. Показуй.
Зверніть увагу на край самої іскри. На краю іскри є хлопки. Бачите їх? Все, умерло. Давай. Патрони подавай. Якщо на краю іскри ви бачите оці хлопки, це значить дуже погано. А ще дуже погано, коли людина попасти не може. Тоді це, це ще хуже, чим іскра хлопає. В общем, давай зараз знайду вам приклад нормальної нержавійки, але тут з цим складнувато. Тут е, трошки присутня китайозина, а в китайозині є. Радянська вилка не підвела. Е, так, найкращі два. Дивіться, от приблизив.
Мгм.
Бачите цю іскру? Вона пряма. І до кінця вона летить пряма. А ця хлопає. Показує камера?
Да.
А ця хлопає. От якщо іскра хлопає отак от, це не нерж, це звичайне хромоване залізо. І йде воно по ціні звичайного заліза. Нержавійка має бути з прямою іскрою. А ще краще, якщо нержавійка з червоною іскрою, значить це якась цінна нержавійка. Ну там знову є момент. Там та нержавійка починається з дванадцяти відсотків. І дванадцять там відсотків чи вісімдесят ви прям ніяк не визначите без спектрометра. Ну, суть питання, з цією нержавійкою ми розібрались. Латунька. Ну, латунька — це максимально звичний для нас метал. І дивіться, мілка латунь чи отака латунь, значення немає. Кидаємо її всю в латунь. Е, значення має тільки латунь, в якій, яка покрита нікелем. Е, пластини тонкі. От до них питання є. Хтось мені там пише, що не обманюй людей, воно все йде в одну ціну. Ну йде у вас в одну ціну, питань немає. Пацани, відкривай прийомку, знімай відоси, показуй, будь максимально красавцем. Приймай пластини з ем ен це, як звичайна латунь. Я прийду, пожму тобі руку і приїду і її здам. Ну, на самом деле, ти ж цього не зробиш, потому що що? Потому що ти галімий балабол. Просто, просто клацаєш по кнопочкам і нічим не підтверджуєш свої слова. Правильно? Правильно. Був би не балаболом, відкрив би прийомку, запустив би онлайн, показав людям, як треба. Всі б тобі пожали руки і сказали, що ти красавчик. А так, просто балакаєш зайвого, без толку. Лишній раз показуєш, що в тебе помело. Дивись. В цій коробочці у нас що? Звичайнісінький люмчик. Люмчик.
Знову алюміній. Покажи, Вадик, ближе. І приїхали, доїхали до отаких м'ячів. Бачили такі м'ячі? Не грали такими? Та ні, і я не грав на самом деле. Я взагалі мало якими м'ячами грав. Воно ж видно, да, по моєму спортивному тілосложенню, що я дуже сильно увлікаюсь е, різними видами спорту. Але такі м'ячі — це електротехнічний алюміній, і такий алюміній, він найцінніший. Пам'ятайте, бо я думаю, що ви і так знаєте, тому що за каналом плотно слідкуєте. З цієї штуки м'ячі получились такі, погануваті, квадратні. Ну, якщо кидати руками, то пойдет. Ну, це ж електротехнічний алюміній, правильно? Правильно. О, і тут у нас є неприйомна штука. Зараз я вам її покажу. Це у нас алюміній профіль. Пам'ятаєте? Це промежуточний по ціні алюміній між електротехнічним і звичайним. Так, з цим зараз розберемося. А от і добрались ми до неприйомної штуки. Гляньте, що це? Це жалюзі. Оці ось жалюзі, вони не йдуть ні в яку позицію. Раніше, раніше, як-небудь їх можна було здати як половняк звичайного алюмінія. Щас всі крутять носом і ніхто не хоче купувати. Чому? Не знаю. Напишіть в коментарях, купують у вас на прийомках жалюзі чи не купують. Якщо радянські, оті широкі, е, з заводських вікон, або, ну, поняли, да, про що я говорю? Я думаю, що більшість з вас поняла. Ті прийомні. А отакі от ніхто не хоче. А ще хуже, коли жалюзі із сучасних, коли е, це з воріт, виходить, чи що, оце наружні, е, з піною всередині, ті взагалі ніяк не лізуть. Та і це, в принципі, теж ніяк не лізе. В принципі, посилку розпакували, зараз переходимо до переважування, а ви не забудьте підписатися, поставити лайк. Ну і, звичайно, спакувати посилочку на Лубни. Чекаємо на ваші.